Фінансовий рівень. Як ви зрозуміли, наша тема буде стосуватися саме фінансів. Тому що в нових енергіях ті фінанси, як ми їх сприймали раніше, як ми їх заробляли, як ми до цього йшли, як ми це сприймали взагалі, воно кардинально відрізняється. Відрізняється, тому що ми війшли з вами в зовсім інше сприйняття, зовсім інше сприйняття реальності. Тобто, вже опираючись на те, що гроші як предмет, да, якщо ми будемо так робити, то, відповідно, цього предмету в нас буде ставати все менше і менше. Тому що потрібно усвідомити, що все довкола – це енергія. І вона ніяка, і вона в необмеженій кількості. І тільки ми своїм сприйняттям починаємо, да, відділяти ось це більше, менше, багатство, бідність, ще щось. Тільки ми своїм сприйняттям